Оператор – обличчя компанії. Він втілює її бренд та імідж. Важливо, щоб його зовнішній вигляд був охайний, а спілкування приємним і ввічливим. При сервісному виїзді на об'єкт у оператора повинно бути з собою все необхідне для обслуговування: вода та необхідні інгредієнти, ключі від автомату, засоби для чищення тощо. Пам'ятайте, відповідальність за справність та чистоту автомата лежить на операторі. Відкриваємо автомат і візуально оцінюємо його стан ззовні та всередині. Проводимо інкасацію. Для зручності обслуговування піднімаємо верхню кришку, вмикаємо лампу денного освітлення. Якщо освітлення немає, використовуємо ручний ліхтарик. Перед початком робіт одягаємо одноразові рукавички, звільняємо трубки від залишкової води, знімаємо піддон міксера, виймаємо контейнер під кавову гущу. Дії виконуємо обережно, щоб уникнути пошкодження деталей. Прибираємо пакет для відходів та зливне відро. Знімаємо деталь кріплення. Знімаємо бункери для інгредієнтів. Обережно повертаємо носики та знімаємо бункери плавно та обережно. При знятті та фіксації бункерів має бути чутний характерний звук. При наявності бруду та пилу рекомендується зняти бункер для цукру, від'єднати трубку від клапану, за необхідності протерти сухою губкою. Завантаження інгредієнтами. Наповнення бункерів. Наповнення бункерів можна зробити, не знімаючи його з місця або зручно розмістивши на чистій полиці автомату. Чистка бункерів. Проводимо чистку за допомогою сухої губки або ганчірки. Також впевніться у герметичності кришки і встановіть бункер назад у автомат. Завантаження кавового бункеру. Завантаження кавового бункеру проводиться на місці встановлення. Обережно засипаємо зерна та щільно закриваємо кришку. Заповнення бочки водою. Зручно розташувавши бочку, наповнюємо її водою, протираємо сухою ганчіркою та повертаємо на місце. Переконайтеся, що вода не була пролита на нижню полицю автомату. Завантаження стаканів. Обережно проводимо завантаження стаканів, піднімаючи упаковку так, щоб не забруднити стакани. Закриваємо відділ стаканів на фіксаційну скобу. Завантаження розмішувачів. Завантаження розмішувачів виконується у цілісній упаковці, обережно розриваючи стрічку вже на місці встановлення. Завантаження монетами. Проводимо завантаження монетоприймача через меню та клавішу F. Вносимо необхідну кількість розмінної монети. Чистка автомату.
Ретельно протираємо поверхню автомата сухою ганчіркою. При розсипанні інгредієнтів використовуйте щіточку для очищення важкодоступних місць. За потреби наносимо миючий засіб через пульверизатор. Важливо уникнути залишків бруду та розводів після очищення. При чистці підстаканника від'єднуємо каплеуловлювач та лоток для зливу, а потім витягуємо підстаканник, натискаючи на два фіксатори з обох боків. Деталі складаються у відро для очищення. Наносимо миючий засіб на віконце підстаканника і протираємо його вологою губкою. Далі, щоб уникнути розводів від води і миючого засобу, протираємо підстаканник сухою ганчіркою. Використовуючи щіточку, очищуємо підстаканник і каплеуловлювач. Після протираємо насухо та повертаємо на місце. Міксер складається з двох частин. Їх ми складаємо в відро та ретельно очищаємо за допомогою щіточки. По черзі дістаємо витяжки, що розташовані над кожним міксером. Витяжки миємо та протираємо сухою ганчіркою зсередини та ззовні насухо. За необхідності проводимо чистку сухою щіткою. Потім вставляємо їх на місце в отвори над основою міксера. Потім повертаємо на місце і оглядаємо усі з'єднання. Знімаємо та проводимо ретельне чищення носиків для бункеру, протираємо сухою ганчіркою та встановлюємо на місце. Оглядаємо деталь для видачі цукру. При необхідності проводимо чистку та насухо протираємо. Знімаємо кавогрупу і проводимо чистку за необхідності сухою щіткою. Протираємо частину робочої зони кавогрупи та шлангів, що йдуть від міксерів. Робимо це також сухою ганчіркою. Встановлюємо кавогрупу на місце. Очищаємо піддони та деталі для кавової гущі. Протираємо їх сухою ганчіркою та повертаємо всі елементи на свої місця. Та встановлюємо новий пакет для кавової гущі. Проводимо заміну пакету та чистку відра для зливу. Наливаємо миючий засіб. Вимикаємо автомат та відкриваємо відділ кешбоксу. Проводимо чищення купюроприймача за допомогою м'якої сухої щітки. Промив автомату. Натискаємо кнопку Washing для перевірки працездатності насосу в бочці та циркуляції води в автоматі. Якщо на локації немає доступу до води, то для очищення автомату можна використовувати воду з бочки. Звітна частина. Натискаємо на девайсі телеметрії синю кнопку для зняття статистики та заповнюємо звіт по завантаженню автомату. Натискаємо кнопку «Сервіс» та «Цукор плюс». Автомат починає перезавантаження. Налаштовуємо помол.
Тестування автомату проводиться на напої еспресо. Натискаємо кнопку «Сервіс» та «Еспресо», закриваємо двері і очікуємо приготування. Якісне еспресо по стандартам має готуватися від дев'ятнадцяти до двадцяти двох секунд при температурі шістдесят п'ять сімдесят градусів. Готовий продукт повинен мати насичену піну кольору мокко. Завершення роботи. Зовнішню частину автомату обробляємо миючим засобом та протираємо сухим полотенцем. Проводимо фотозвіт. Снеки. Відкриваємо снековий автомат. Охайно і структуровано викладаємо продукцію. Пружина-фіксатор в комірці має бути правильно встановлена, щоб продукція не випадала і коректно видавалася клієнту. Закриваємо автомат на ключ і все готово. Смачного!